Сповна втілили в життя свій подарунок – десятиденне перебування на курорті «Буковель» призери студентського фестивалю естрадної пісні «На хвилях Світязя». Вперше побували у Карпатах гості зі сходу України Ірина Васильчук та Тетяна Ільїна з Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. Зізнаються, що сподобалося усе – від умов проживання до розважальної програми.
Я вообще даже не рассчитывала, что будут такие путевки, что может предоставиться такая возможность отдыхать в такой природе, в таких условиях. Все прекрасно, сервис просто супер, воздух отличный, все нравится.
Многие друзья спрашивали, куда же ты едешь летом, там же нечего делать, но на самом деле могу сказать, что даже летом здесь очень хорошо, потому что, ну, как минимум даже воздух, который здесь в горах и который у нас в городе, ну, это ни с чем не сравнимо, поэтому 10 дней такого отдыха, просто наслаждение природой, которая тебя окружает, это на самом деле очень хорошо.
Щирі емоції харків'янок розділяють і представниці Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, які також мають досвід перемог у співочому конкурсі. Та цьогоріч вони потрапили в Карпати як учасники відомого на Волині колективу «Розмай». Літній Буковель студентки-вокалістки рекламують не гірше професійних менеджерів з туризму.
Взагалі ми багато де подорожували з інститутом, з нашою групою по Україні, але ще такої красоти, як в Карпатах, ми не бачили. Дійсно, ми тут вперше, ми насолоджуємося, дихаємо цим повітрям і всюди тут краса.
Тут дуже свіже повітря, гарний вид. І справді маса задоволення, маса всього цікавого, нового відкрили для себе. І взагалі мені дуже тут подобається. Мені дуже подобається, що все-таки завдяки цим конкурсам і завдяки перемогам, завдяки участі нам можливість є така побувати саме тут, на такому хорошому, красивому курорті, як Буковель, адже справді тут неймовірно.
Фестиваль студентської естрадної пісні «На хвилях Світязя» перегорнув п'ятирічну сторінку своєї історії. Надзвичайно широка географія учасників уже надала йому статусу міжнародного. Тож і в карпатського Буковелю є всі шанси наступного року зустріти тут не тільки переможців з українських вузів, а й почути спів гостей з-за кордону.
На хвилях Світязя ми не прощаємось, і в Буковелі ми зустрічаємось.